Привіт, друзі! Пам'ятаєте ролик, де BMW робить розворот на місці, а потім хвацько прискорюється вперед? Так ось, це був перший натяк німецького виробника на нову BMW M3, і компанія розкрила подробиці про наступне покоління седана. Це стало можливо завдяки великому інтерв'ю, яке дав керівник відділу розвитку BMW Франк Вебер. Почнемо з фундаментальних змін. Нове покоління BMW M3 відмовиться від 3-літрової рядної шістки на користь електромоторів. Цю інформацію офіційно підтвердив містер Вебер, так що різні спекуляції на цю тему можна згортати. Автомобіль базується на платформі New Class, представленої на останньому концепті компанії, і ця нова розробка, що відкриває шалені можливості перед інженерами. Нова платформа здатна працювати з 4 електромоторами. Така сама кількість моторів отримає і нова M3, по одному на кожне колесо. Цю силову установку компанії вже обкатує на електричному прототипі BMW i4. Сумарна потужність такої установки може досягати 1 МВт або 1341 кінську силу. І це шалені показники. Але субординацію ніхто не скасовував, і щоби не було внутрішньої конкуренції з новою М5, для М3 потужність силової установки дефорсують до рівня 700 кінських сил. Цього з головою вистачить, щоб компактний седан вистрілював до першої сотні за 3 секунди. Напевно, у вас виникне питання, навіщо для нової М3 4 мотори, якщо потужність складає всього 700 кінських сил? Відповідь проста – все для фантастичного рівня керованості. Містер Вебер підтвердив інформацію, що з новою платформою М3 отримає абсолютно новий блок управління Heart of Joy. Ця коробочка містить весь досвід компанії з налаштування в'їздових характеристик за останні 30 років, властивих автомобілям BMW. Цей контролер за допомогою нового програмного забезпечення керує буквально всім, починаючи від налаштувань і поведінки шасі і закінчуючи силовою установкою, трансмісією і навіть рульовим управлінням. Ця коробочка здатна дозувати потужність індивідуально для кожного колеса, прораховуючи ідеальну траєкторію та потужність, роблячи це щомиті. Подібну технологію компанія використовувала в i8, там вона називалась «Рука Бога». Але в М3 буде ще щільніша інтеграція та божевільні результати. А тепер найсумніше. Нове покоління BMW M3 дебютує не раніше 2026 року, тому поки петролхеди можуть спати спокійно. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Так що не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!